Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні на уроці ми поговоримо про Лесю Українку, про її життя, мужність і силу духу. Розглянемо її поезію «Давня весна» і на основі цієї поезії визначимо потужне ліричне начало, романтичність, волелюбність, оптимізм, мрію і дійсність як провідні мотиви цієї поезії. Отже, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота і тему уроку. І нас чекає цікаве знайомство з чудовою людиною. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Так визначала своє кредо Леся Українка, а саме Лариса Петрівна Косач. З сьомого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в концертному залі літературно-артистичного товариства на кафедрі стояла замучена недугою двадцятивосьмилітня дівчина, яка кидала в аудиторію ідеї, мислі, гідні голови мудреця і філософа. Вона цитувала Бодлера, Кардуччі, Шекспіра, Бернса, Льва Толстого, не забувала рідного Шевченка. Так про Лесю Українку згадує її сучасник, журналіст Чаговець. Павлик у листі до Драгоманова пише: «Леся так просто ошеломила мене своїм образуванням та тонким розумом. Я думав, що вона тільки в крузі своїх поезій, але це далеко не так. На свій вік це геніальна жінка». А Людмила Драгоманова зазначає в спогадах: Леся мала широку освіту та інтерес до західних європейських культур. Європейські мови і літератури знала добре, як і ми, що вчилися по французьких гімназіях та університетах. Касіян Гран... Гранат, молодий чиновник, який служив з її батьком в одній установі, згадує: невисока білява молода жінка, бліда, тендітна, ніби стомлена, але енергійна й весела. Ось вона сміється, і з її звужених повік випромінюється тепло. Густа синява, біля очей лягають тоненькими павутинками зморшки. Ось вона перестає сміятись, і враз павутиннячко зникає, зникає і синява очей. Вони стають світлими, блакитними, допитливими, ніби вона чогось жде від співбесідника. Ось вона піднімає невеличку руку, білу-білу із синіми прожилками, і поправляє сплетені вузлом коси. Між брів, не зачіпаючи високого сяючого чола, стримить тоненька риска. Покоївка Ганна Поліщук з Колодяжного згадує: виглядає Леся вище середнього зросту, тоненька, худа дуже, смаглювата, лице мало загоріле, темне, довгасте, без рум'янців, любила прихмурювати очі, не признавала ніякої пудри, переважно одягала блузку і спідницю. У Колодяжному ходила в українському вбранні, а як їде в Ковель, то переодягається. Леся накульгувала.
У неї було навдивовижу розвинуте почуття бачити і знаходити благородство в простій людині, неписьменній селянці. Вона була обдарована великим хистом бачити людську душу в найглибших і найкращих порухах. Так згадує про Лесю Українку її сестра Ісидора Косач. Жорстока річ життя не дає навіть опам'ятатися людям. Все жене вперед і ставить свої питання. Я бачу тепер, що я можу більше тепер витерпіти, ніж думала перше. Із листа Лесі Українки до сестри. Лариса Петрівна Косач-Квітка, так звучить справжнє ім'я Лесі Українки, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді Волинському, колишньому Звягелі. Батьки письменниці Олеся, Олена Петрівна Косач, її літературний псевдонім Олена Пчілка, дитяча письменниця, яка сама вчила своїх дітей. А батько Петро Антонович Косач, високоосвічений поміщик, що надзвичайно любив літературу та живопис. Крім Лесі, у родині було ще п'ятеро дітей, двоє братів Микола та Михайло, і сестри Ісидора, Ольга та Оксана. У тисяча дев'ятсот, е, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році родина переїжджає до Луцька. Ось, будь, будь ласка, будинок у Колодяжному, де жила родина Косачів. Сьогодні там літературний музей імені Лесі Українки. Климент Васильович Квітка – це чоловік Лесі Українки, і по ньому ж вона має інше прізвище. Леся Українка справді була різно, е, різноманітно обдарована. Вишивки, картини. І, звичайно, вона сама грала на фортепіано і сама складала музику, тобто була композиторкою. Своє життя Леся Українка присвятила мистецтву. Вона була надзвичайно талановитою. Її талант виявився в усьому – поезії, музиці, малюванні, вишиванні. Леся Українка трепетно й вимогливо ставилася до мистецтва слова, тому кожен її твір продуманий до дрібниць. Тридцятилітня війна з туберкульозом гнала її світом. На осінь, зиму жінка змушена була для того, щоб вгамувати свої болі, адже їй потрібно було сухе повітря і теплий клімат, як та перелітна пташка виїжджати то в Італію, то в Крим, то в Єгипет, то в Австрію, то в Болгарію, то в Німеччину на лікування. Останні дні життя застали Лесю Українку в Грузії, у містечку Сурамі. Там вона померла.
Вашій увазі опорна схема Леся Українка як особистість. Це всебічно обдарована від природи, хист має до рідних видів мистецтва, зі щирим серцем, знатним прийняти на себе чужий біль, має велику силу волі, оптимізм, і це її життєве кредо. Людина високої ерудиції інтелекту, надзвичайної працездатності. Творчість рятувала її від фізичних страждань. Любила рідну мову, писала лише українською, хоча й знала тринадцять мов. Пригадаймо теорію літератури. Літературний цикл – це сукупність художніх творів одного жанру, які об'єднуються задумом автора в естетичну цілість, послідовність творів, які включаються до циклу, визначається плинністю настрою ліричного героя чи розвитком внутрішнього конфлікту переживання. Твори циклу можуть бути різні за мотивами, інтонаційною, ритмічною структурою, строфічною будовою, жанрами, проте витримані у спільному стильовому ключі. Ми з вами розглядали на минулих уроках творчість Шевченка і його літературний цикл в казематі. Сьогодні ж, перш ніж перейти до аналізу поезії Лесі Українки, ми розглянемо ще один літературний цикл, до якого і входить поезія «Давня весна». Цикл поезії Лесі Українки «Мелодії» вперше вийшов в другому збірці «Думи і мрії» у Львові у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Вміщує дванадцять творів, написаних протягом тисяча вісімсот дев'яносто третього – тисяча вісімсот дев'яносто четвертого років. Цикл «Мелодії» – це любовна особиста лірика поетеси, в основі якої лежить музичний принцип. Сам заголовок вказує на важливу функцію музики, тяжіння до неї. Кожна з поезій – це переливи щиросердного стану настрою ліричного героя, зміни почуттів і переживань людини. Цікавим є те, що зі зміною настрою змінюється і ритміко-інтонаційна структура вірша, з'являється нова поетична мелодія, де тремтливо звучить музика слова. До циклу входять такі твори письменниці. «Нічка тиха і темна була, не співайте мені сеї пісні, горить моє серце, його запалила, знов весна і знов надії, дивлюся на ясні зорі, стояла я і слухала весну, хотіла б я піснею стати, перемога до музи, то була тиха ніч чарівниця, давня весна, у чорну хмару зібралася туга моя». Поміркуйте, яке слово повторюється найчастіше у, давнє, у назвах поезій циклу? Звичайно, найчастіше повторюється весна. А з чим у вас асоціюється це слово? Коли ви чуєте слово весна, які думки, які образи перші приходять вам на думку? Створіть ось такий асоціативний ланцюжок. Запишіть, будь ласка, весна, поставте тире і декілька іменників, прикметників, дієслів, які перші спадають вам на думку при згадці слова весна.
Образ весни шанується в українців ще з язичництва, ще з часів язичництва. Ви пам'ятаєте, що коли ми розглядали усну народну творчість, то дослідили, що весна вважалася духом, який дуже шанували і закликали, зустрічали її веснянками, випікали коржики у вигляді пташок, адже вірили, що весна приносить із собою життя. Образ весни у творчості Лесі Українки також особливий, і ця пора є однією із найулюбленіших, адже надавала їй нових сил. Якщо прочитати лист Лесі Українки, написаний у квітні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в Києві до дядька Михайла Драгоманова, можна дізнатися таке. Я звикла вірити в весну та літо, і мені думається, що вони мусять знов поправити ваше здоров'я, що розстроїла зима. Мені зима було теж так розстроїла здоров'я, що я вже й по світі не могла ходить, а все більш лежала та думала, як то прийдеться їхати додому, коли тут ходити погано, а їздити ще й гірше. Дуже я було утомила свою ногу то ходінням, то писанням, то малюванням. Мені шкодить, коли я сиджу за столом зігнувшись. А то й так перехід від зими до весни буває завжди для мене критичний. Тепер, коли сонце пригріло як слід по весняному, і коли я покинула на якийсь час все, окрім тільки англійської мови, то знов поправилась настільки, що і ходжу як слід, і до роботи знов можу збиратись. Поезія «Давня весна» була написана тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, але це були спогади про весну давню. У квітні тисяча вісімсот дев'яносто другого року поетеса писала Павликові: «Весна тепер справжня настала, і навіть тут у нас було ніби гаряче, а мені все найкраще. Я вже давно не бачила справжньої весни, і мені здається, що так багато зозуль, як сей рік, ще ніколи не було. Через те я, хоч і не часто, приходжу в оптимістичний настрій, і тоді мені своє і чуже життя кращим здається. А дуже нелогічно, бо що спільного між оптимізмом і зозулями?» Вірш входить до циклу мелодій, а цикл вже входить до збірки «Думи і мрії», що вийшла друком тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна. Для мене тільки дару не прибрала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Ось така поезія Лесі Українки. Звичайно, спробуємо проаналізувати її настрій. У цій поезії Леся Українка порушує проблему людина і природа. Твір починається картиною весняного буяння і цвітіння. Леся використовує метафоризовані епітети, які створюють нагромадження ознак. Порівняння, світлові, пластичні та звукові образи створюють потужне враження, торжество весни. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. У другій строфі мотив гармонійного єднання людини з природою постає за принципом контрасту. Усе навколо цвіте і оживає, а лірична героїня переживає важку недугу. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Відродження природи протистоїть стражданню хворої людини. Це навіює сумний висновок. Мене забула радісна весна. Але ж людина – це частинка природи, то невже світ природи не приймає людину, не може позбавити її фізичних мук? Відповідь на це питання дає четверта строфа. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Яблунева гілка несподівано стає сигналом співчуття, надії, оптимізму. Душа хворої оживає, наповнюється світлом весняної краси, надією на краще. Невидимий гуманізм природи наснажує. Слово «весна» переростає звичні межі, як пора року, і втілює спільне оновлення і в навколишньому світі, і в душі природи. А в українській флористичній символіці присутня і яблуня. Яблуня – втілення поміркованості, золотої середини, щедрості й щирості. Символізує також простоту і невибагливість. Даючи більше від інших плодів, вона вимагає менше від інших догляду. А цвіт яблуні українські дівчата вплітали у свої віночки. А як вам відомо, кожен віночок має свій зміст. Цвіт яблуні та вишні разом із калиною вплітали у вінок кохання та надії.
Яка ж вона весна в поезії? Ми бачимо, що вона і весела, і щедра, і мила, промінням грала, сипала квітки, дарунки всім несе вона ясна. Прилинули пісні пташині, любий гай свій відгук прислав. Співало все, сміялося, бриніло, все ожило, усе загомоніло, за вікном цвіла. Ось яка вона весела, бадьора, оптимістична і радісна. Поділіть умовно поезію з погляду душевного стану ліричної героїні на частини, які ж почуття вона переживає. Перше – це опис світу природи, захоплення від весни, що розквітає та співає. Друге – це сумний настрій ліричної героїні, адже вона хвора й самотня, прикута до ліжка, а все навколо сміється й вирує. І третя частина. Весна прийшла до ліричної героїні зеленим листячком, білесенькими квітками, піснями пташиними. Весна в її душі. Пригадаймо, що ж таке мотив? Це тема ліричного твору, повторюваний комплекс почуттів та ідей. Які мотиви властиві поезії Лесі Українки «Давня весна»? Яким цей твір є за жанром? Подумайте і аргументуйте свою думку. Спробуємо проаналізувати поезію за уже відомим вам зразком. Натисніть, будь ласка, на паузу і заповніть ось ці колоночки. До речі, перейшовши за ку ар-кодом, ви можете подивитися відео, відеокліп на мотив пісні «Давня весна». Отже, перевіримо. Рік написання тисяча вісімсот дев'яносто четвертий. Поезія ввійшла до збірки «Думи і мрії», цикл мелодії. Від вид лірики інтимна з елементами пейзажної. Рід лірика. Тема зображення благотворного впливу приходу весни на ліричну героїню, яка занедужала. Ідея. Заклик бути оптимістом та жити в гармонії з природою. Основний мотив – гармонійна єдність людини та природи утверджує оптимізм. Знайдіть, будь ласка, випишіть художні засоби із поезії. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо, які ж художні засоби ви вибрали. Порівняння летіла хутко, мов стокрила. Звичайно, дуже велика кількість епітетів. Весна, весела, щедра, мила, летіла хутко, співучі пташки, зелений шум, білесенькі квітки і так далі. Пестливі слова, які допомагають передати почуття героїні, листячко, білесенькі, синоніми, ожило, загомоніло, співало, бриніло, риторичні оклики, вона летіла хутко, мов стокрила, все ожило, усе загомоніло. І, звичайно, персоніфікація, яка допомагає створити ось такий образ. Жива весна, вона приходить як справжня людина і дарує свої, приносить свої дари. Антитеза, протиставлення. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна.
Які ж художні образи вміщені у поезії «Давня весна»? Весна – пробудження й молодість, природа – радість та краса, дарунки, приємні сподівання, любий гай – образ рідної землі, весняна воля як заклик до активного життя і пісні – радість життя. Вікно моєї хатини – це своєрідний привіт зі щасливого світу. Випишімо образи зорові і слухові. Зорові образи – це те, що ми побачили, а слухові – це те, що ми почули. Отже, які ж зорові образи? Весна, дівчина сипала квітки, пташки, природа ожила, дарунки, яблуневі гілки, листячко зелене, вікно моєї хатини, гай, цвіт. А що ж ми почули? Які звуки? Співучі пташки, весела луна, усе загомоніло, зелений шум, сміялось все і бриніло, співало, прилинув вітер, заспівав пісні пташинь. Ось вони, слухові образи. Психологи стверджують, що коли людина не може вплинути на ситуацію та змінити її, то вона повинна змінити своє ставлення до ситуації. Чого ж навчає поезія «Давня весна»? Поміркуємо. А поезія навчає радіти життю, пам'ятати, що кожна мить неповторна, і навчитися чекати свого часу. Тетяна Яблонська, відома українська художниця двадцятого століття, також дуже любила весну. Цій порі року вона присвятила не одну свою роботу. Пропоную вам переглянути деякі з робіт весняної тематики та дібрати одну з картин в якості ілюстрації до поезії Лесі Українки «Давня весна». Гаяне й зелене вікно, весна в парку, свіже повітря. Яка, на вашу думку, картина найкраще ілюструє поезію Лесі Українки «Давня весна»? Як ви думаєте, чому? Запишіть, будь ласка, цю відповідь собі у зошити. Сповнена легким смутком, її поезія розкриває безмежну красу світу природи. Життєлюбний характер Лесі Українки навчає берегти кожну мить, цінувати скромні дарунки повсякдення. І спів пташок, і цвіт яблуні, весняний повів, повів вітру та вогні блискавиць. Попри будь-які випробування, життя прекрасне читаємо між рядків її чудової поезії. Давня весна виникла і триває досі. Кожного року неповторна, відроджує живе і дає надію на майбутнє, віру в добро, у можливість досягти певних вершин, жити в гармонії. А до цього треба прагнути, йти, працювати. Людина добра, щира, здатна досягти гармонії. Поетеса прагне жити на благо інших, дарувати радість і добро всім людям.
Адже життя таке коротке, поспішайте творити добро. А на сьогодні все. Вдома на в підручнику на сторінках сорок п'ять сорок вісім ви прочитаєте статтю і про Лесю Українку, складете анкету письменниці, а також її вірші. Вивчіть вірш, будь ласка, на пам'ять і надішліть на оцінювання. Любіть і вивчайте українську літературу, адже вона заряджає нас оптимізмом, дає поради. Читай, і все буде добре. До побачення, хорошого дня вам, успіхів!